Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз 16 годин 06 хвилин, 11 травня 2023 року. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині і бачимо, яка тиша навкруги, це як пташиний рай. Бачимо, як світить скрізь листву сонечко, і ми чуємо голоса пташок. То що я сьогодні хотів вам розказати або нагадати, що ми всі маємо любимих людей, родини, всіх тих, які нас оточують своєю любов'ю, своєю увагою і своєю енергією. То, як мати любить дитину, як чоловік любить жінку, як батьки наші, які все своє життя прожили разом і вчать нас великої людської любові, тож ми всі вчимося і обмінюємося цими енергетичними збагаченнями, емоціями. Спочатку, коли ми за це не думаємо, то ми у всій повноті це отримаємо. А коли ми починаємо дуже з інтелектуальної точки зору все це обговорювати, то ми втрачаємо головне. Це ту ниточку або ланцюжок Божої любові, через який ця любов поступає в кожному, до кожного серця. І я що бажаю, щоб ви дуже обережно до цього відносились. Все, чому Господь каже, моліться в тайні, або в тиші, або там, де вас ніхто не бачить, і все тайне вам потім воздасться явно. Так і ми з вами. Тихенько моліться, тихенько любіть, тихенько допомагайте і робіть для ближнього все те, що ви хочете для себе. І тоді ваш мир або ваш світ почне розквітати, і Сіяти різними фарбами буття, і тоді вам буде добре. Тож, будь ласка, не забувайте про це і не забувайте, що ті, що рядом з вами, вони дуже вас люблять, дуже вас чекають, тож ви приділяйте їм достойну увагу, щоб потім енергетичне коло поверталося до вас, і ви були завжди в полі зору. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, верхня межа Сергієвої пустині, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай життя відкриється всією повнотою для тих, хто несуть Божу любов. На все добре, любі мої.